Це кращий кутовий диван у співвідношенні ціна-якість. Моделька називається Hugo, він шириною два вісімдесят і по вартості тридцять шість п'ятсот коштує мінімально і вище в залежності від тканинки. Е, та, він не дешевий, це не бюджетна моделька, але тут преміум наповнення, тут іде незалежна пружина, а у верхніх шарах аеропух і синтепон. За рахунок цього диванчик дуже м'який і комфортний. Робиться також зменшений два сорок. Е, Кут переставляється наліво-направо, диван розкладається крокуючим механізмом і має нішу для білизни тут і тут. Насправді, за таке наповнення, за такий комфорт диванчик Hugo мав би коштувати дорожче, але він робиться серійно, великими партіями, тому ціна на нього досить адекватна, тридцять шість з половиною за такий диван – це взагалі нормальна ціна. Можна зробити більшим, додавши секції, але не можна різати, тобто розмір секції не змінюється. І спальне місце тут виходить метр шістдесят на два сорок, в зменшеній версії буде метр шістдесят на два. Вони є в наявності прямо у нас на складі в різних кольорах. І дійсно користуються попитом ті люди, які приходять, сідають, він їм подобається. Якщо цікаво, на сайті soloha.ua є фотографії меншого дивана і прямого дивана, і в шапці профілю є телефончик, ще й доступний в оплату частинами на п'ять платежів.